У цю картину свої сезонні корективи вніс чаруючий листопад. Осінь на золото не поскупилася. Але тішити око яскравістю барв ми раді де завгодно, аби не на власній ділянці. Що ж робити з усім цим багатством? Здувати. І це, між іншим, цілком реально за сучасних технологій. Це повітродувний пристрій від компанії «Штіль». У процесі прибирання наша роль непровідна, з мінімальними фізичними навантаженнями. У магазині спеціалізованої торгівлі нам порекомендували саме цю модель.
Работать с метлой, веником, совочком уже ушло в прошлое. Сейчас можно взять вещь, которая называется воздуходувка, и навести порядок в саду, например. Воздуходувки бывают двух видов. Есть электрические, есть бензиновые. Если участок имеет небольшую площадь, то можно вполне сносно с небольшой переноской использовать ее электрическую. Если участок большой, лучше взять бензиновую воздуходувку.
Боротися з підступним опалим листям прилад також може по-різному: або видуваючи повітря, або всмоктуючи його разом із порушниками чистоти на вашому газоні. При цьому розумна техніка подрібнить листя та утрамбує його у спеціальний лантух. Згодом його вміст можна буде також застосувати на користь, а точніше як добриво, більш відоме як жмих.
То есть есть в комплекте две трубы, легко они одеваются, все ставится в пазы и заходит абсолютно точно. Вот мы получили готовую воздуходувку. Для того, чтобы воздуходувка превратилась в садовый пылесос, достаточно демонтировать выдувной штуцер и на его место поставить мешок для сбора листьев, который еще служит для того, чтобы листья трамбовались. Вот таким вот образом ставится мешок, а в эту часть ставится всасывающая труба.
Проте не варто обмежуватися використанням приладу лише для боротьби з опалим листям. Застосування диву новітньої техніки можна знайти безліч у всіх сферах, де може бути використане повітря, що дме під великим тиском. Наприклад, стане повітродувка у нагоді для того, щоб взимку очистити від снігу авто. Іншими словами, спектр функціонального застосування безмежний. А для того, щоб у безпечності вашого приборканого вітру ані для вас, ані для екології не виникало жодних сумнівів, ми радимо за його придбанням звертатися у офіційні представництва компанії «Штіль».